У Прилуках функціонує 6 пунктів незламності. Зігрітися, зарядити гаджети, попити гарячого чаю у разі потреби прилучани можуть 24 на 7. Так би мовити, рятівні острівці працюють у всіх мікрорайонах міста.
Ще раз хочу нагадати прилучанам про пункти незламності, які створені міською радою в нашому місті, на сьогодні функціонують. Це пункт незламності в ліцеї номер 10 і в ліцеї номер 3. Це пункт незламності у Центрі творчості дітей та юнацтва, у дитячій установі номер 15, у міській раді. І ми шостий пункт незламності такий створили разом із ДСНС, працівниками ДСНС, створили біля міського будинку культури. Треба сказати, що всі пункти незламності забезпечені всім необхідним. За кошти міського бюджету ми придбали генератори. До речі, треба сказати й те, що і усі захисні споруди, які сьогодні у нас перебувають на обліку і в управлінні освіти, і в нашому комунальному підприємству «Прилуки Житлобуд», всі забезпечені генераторами.
Останніми днями стовпчик термометра значно опустився нижче нуля. Як функціонують пункти незламності в період похолодання, особисто проінспектувала міський голова Ольга Попенко. Директорка ліцею номер 10, де приймають городян у разі потреби, демонструє все необхідне, аби пункт незламності надав максимум послуг для відвідувачів.
Пункт незламності в нашому закладі забезпечений всім необхідним, що потрібно для населення в разі блекауту чи відключення довготривалого світла чи опалення. У нас працює генератор, у нас працює генератор для резервного освітлення, для того, щоб нагріти чаю, кави, для того, щоб похарчуватися в разі необхідності. Ми закупили два термопоти. Ось один наш термопот, це наш другий термопот. Для чого ми їх закупили? Для того, щоб коли вони закип'ятять, вони 6 годин тримають гарячу воду. І не треба постійно включати генератор, а саме для того, щоб економніше використовувати паливо, саме для цього ми їх і закупили. Закупили за кошти ліцею номер 10. Саме завдяки тому, що ми фінансово автономний заклад, ми і закупили ці термопоти. Крім того, у нас працює котельня, яка є твердопаливна і працює від газу. І у цій котельні також є генератор. І треба сказати, що завдячуючи міській владі, яка турбується щоденно за безпеку наших прилучан, вони забезпечили наш пункт незламності всім необхідним. Саме завдяки міській владі в нас є два генератори, в нас є продукти харчування для необхідності, у нас є засоби гігієни, у нас працює резервне освітлення, ми зробили гірлянду.
Таку для пункту незламності. Тобто все, що потрібно для людини, ми всім забезпечені.
Хоча канікулярний період, ми знаємо, що дітки в нас на сьогодні ще перебувають на канікулах, а пункти незламності працюють. І сьогодні у ліцеї номер 10 ми приїхали подивитися, розроблено графік чергування, присутні всі чергові, адміністрація на місці. Ну і бачимо, зустрічають людей так, з таким теплом, з люб'язністю. І мені, як міському голові, надзвичайно приємно, що ось наші всі працівники, а це практично всі працівники закладів освіти, настільки відповідально ставляться до своїх обов'язків, відповідально ставляться до того, щоб пункти незламності працювали на сьогодні так, як і повинно бути відповідно ініціативи президента.
Ще один пункт незламності розташований в дошкільній установі номер 15. Так би мовити, точка стабільності та безпеки забезпечена до всіх вимог утримання пункту. Працює генератор, наявна відповідна кількість питної та технічної води, теплий одяг, засоби гігієни, є місця для сидіння, кімната матері та дитини, є можливість заживитися від мережі.
В закладі освіти працює пункт незламності цілодобово. У нас затверджений графік чергування працівників, і вдень, і вночі цілодобово чергують наші працівники. Хочу зазначити, що за період роботи пункту незламності його відвідало лише 6 відвідувачів. Одні чоловіки за місцем поряд роботи, була потреба зарядити телефони. В цей час у нас було світло, тому потреби включати генератор не було. Чоловіки зарядили телефони, попили чаю і подякували, і покинули наш пункт незламності. Наш пункт незламності на даний час забезпечений в повній мірі продуктами харчування. Є сухі каші, супи, картоплі, також в достатній кількості печива, цукерок, сухих продуктів, таких як орішки, ізюм, є цукерки. Тобто при потребі, якщо у нас буде така надзвичайна ситуація в місті, бажаючі зможуть завітати до нашого пункту незламності і скористатися потребами, які вони потребують. Чи зарядити телефон, чи зігрітися, чи почаювати, поласувати нашими смаколиками.
Створені всі умови, це гарні такі умови, я б сказала, просто прекрасні умови для наших прилучан. Тому я ще раз і ще раз буду говорити, що і буду дякувати всім закладам освіти, а в нас пункти незламності створені практично у закладах освіти. Тому буду дякувати всім за таку відповідальну роботу, за таке добропорядне ставлення до своїх функціональних обов'язків.
І я думаю, що всі прилучани, які бувають, які відвідують пункти незламності саме в наших закладах, задоволені тими послугами, які надає той чи інший пункт незламності.
В центрі міста облаштований пункт незламності у наметі Державної служби надзвичайних ситуацій. Міська рада забезпечила цей пункт генератором, водою, продуктами харчування. Тут є інтернет, зона відпочинку, ігровий сектор, ліки першої необхідності. Щоденно пункт незламності на Театральній площі відвідує в середньому близько 40 людей.
У нас пункт незламності працює кожен день цілодобово. До нас люди приходять зарядити телефони, тут пункт обігріву, випити чай. Ми пригощаємо їх печивом.
Це наш ще один пункт незламності, який ми утворили разом із Державною службою з надзвичайних ситуацій. Як бачите, тут також створені умови усі в цьому пункті. Дуже тепло, дуже приємно тут також перебувати. І треба сказати, що в цьому пункту незламності чи не найбільше буває відвідувачів і протягом дня, і в вечірній час. Тому буду дякувати і всім працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за таку організовану роботу, за відповідальну роботу, ну і за те, що з таким теплом зустрічають нас, прилучан.